Культурний менеджер повинен бути креативний, впевнений, цілеспрямований.
Активний, вмотивований і який горить своєю справою.
Не ленивий.
Відповідальний. Розсудливий.
Відповідальний.
Ідейний.
Інноваційний.
Креативним. Сьогодні відбулася четверта зустріч Клубу культурних менеджерів. Мета цієї зустрічі було ознайомити культурних менеджерів, які у нас сьогодні присутні на засіданні, на заході, про те, що таке комунікаційна складова проєкту. Адже комунікаційна складова – це дуже, як на мене, найважливіше, бо можна робити багато чого класного, але не вміти це донести до аудиторії, не вміти це написати і про це розказати, і про твій проект ніхто не дізнається.
Такого роду заходів в нашому місті ще не було, тому гріх було не скористатися можливістю знати щось трошки більше.
Взагалі цікава тема менеджменту і хотіла би в майбутньому відкрити свій благодійний фонд або організацію.
Ні, для мене це надзвичайно корисно, адже директор – це є менеджер установи. І, звичайно, так як художня школа, вона дуже цікава, креативна, у нас дуже багато творчої молоді зростає. І дуже хочеться для них писати і реалізовувати цікаві гранти, в яких, можливо, було б популяризувати українське мистецтво, а саме ще дитячу творчість.
Як член команди проєкту я взяла для себе великий досвід, бо кожен проєкт надає тобі якісь нові знання, новий досвід. І не тільки як член команди, а як слухач, який відвідав навіть всі зустрічі Клубу культурних менеджерів, я для себе взяла дуже багато цікавих ідей, які можу втілити і на рівні не лише культури, розвитку культури, а й на рівні розвитку освіти.
Як на мене, то найважливіший показник того, що людям подобаються ці зустрічі, це те, що, напевно, процентів 80 учасників відвідали всі зустрічі Клубу культурних менеджерів, всі 4 зустрічі. І те, що якщо людям цікаво, вони повертаються, вони йдуть за знаннями, приносять свої якісь ідеї, діляться з іншими своїми ідеями і також черпають від спікерів якісь штучки, які зможуть потім використовувати.
Люди, які приходять, вони вже мають якісь ідеї.
Певні ідеї, але не знають ніяких способів для того, щоб їх втілити. І саме тут ми надали їм ті інструменти, і щоразу, коли ми з цими людьми спілкуємося, вони вже бачать свій проєкт, вони вже розуміють, як його втілити, як написати проєктну заявку. Я впевнена, що і сьогоднішній день допоможе їм повністю зрозуміти, як написати проєктну заявку, як виграти цей проєкт і його втілити в життя.
Ну, далі планується акселератор культурних ідей. Це буде більш посилена школа грантового менеджменту із залучення фахівців, тренерів, де більше учасники, які будуть відібрані на наступний етап, вони вже будуть більш працювати над своїми заявками в контексті грантового менеджменту і в контексті підготовки цих заявок до подачі на конкурси донорів.
Я бачу, що питання проєктів в культурі дуже сильно пов'язане, тому що, ну, як кажуть, фінансування в культурних заходів у нас було до тих пір не на часі, а зараз якраз таки це все на часі, і я вже за своїх 3 місяці роботи подаю вже другий проєкт культурний, і думаю, що в майбутньому подам ще більше, тому що я рахую, що таких заходів культурного спрямування в місті має бути більше.
Ні, в мене вже є ідеї. На території художньої школи є дуже стара будівля. Це колись, в часи, коли там був ще садочок, це була пральня. Так як зараз це територія художньої школи, в мене є така надія, що вдасться реалізувати такий грант, щоб створити там таку майстерню кераміку, щоб була піч для випалу, і діти могли ознайомитися з різними поливами, з різними техніками. І для батьків, так як я теж є мама, я б дуже би, і для мене було б це цінно, коли дитина моя вміла щось зробити своїми руками, і це стояло б в мене на полиці, наприклад, банальна якась ваза, в яку я ставила би квіти. І це ваза зроблена руками моєї дитини. Це надзвичайно цінно, і популяризація якраз української кераміки сьогодні дуже актуальна.
Ну, я як художній керівник, знаєте, то я можу сказати, що знадобиться, тому що у нас так само є музей, і я би хотіла його десь подати якусь ідею, щоб, можливо, трошки підняти на якийсь більш такий вищий рівень.
Ну, у нас таких більш, можливо, масштабніших, і хто відпочивав на Світязі чув, це фестиваль світязького пончика.
Такий був. Ну, цьогоріч і минулоріч відносно війни, звісно, не було. Але до того щороку вже, ну, можливо, років 8-9 щорічно проводиться фестиваль. Подобається, щоб люди приходили щось робити.
Взагалі в нас в Ковелі дуже розвинена інфраструктура культурна, в нас є багато клубних закладів, в нас є один великий «Просвіта», в нас є галерея мистецтв, в нас є виставкова зала, в нас є музей. Ну, тобто, справді багато всього. Воно знаходиться в більш-менш гарному стані, тобто людям є куди піти, є що показати. Але хочеться креативу, хочеться чогось такого цікавого, неординарного, яке ще не відбувалося. В нас нещодавно був такий один цікавий захід, який мене надихнув приїхати сюди і, ну, можливо, розвинути цю ідею. Захід ми організовували з нашими ВПО.
В принципі, тематика була про грантові програми. Я з ними доволі часто співпрацюю і, можливо, почула би для себе якийсь лайфхак, як скоріше вигравати ці гранти.
Відчувається комунікація спікер і відвідувачі, ну, тобто люди, культурні менеджери, які прийшли сюди на цю платформу, вони відразу комунікують, задають питання, тобто їм цікаво і вони відразу щось почерпають для себе, для своїх проєктів із кейсів, які вже працюють.